Друзі, всім привіт! Це наше нове відео, і сьогодні ми поговоримо на тему клієнтів, чому одні їх знаходять, а інші ні. Тому давайте починати. І перш ніж почати, насправді хочу сказати, що це буде просто монолог, який може бути корисним комусь з вас. І він базується на тому, що я просто от прокинувся, я от не знаю, яка зараз п'ять п'ятдесят вісім, якщо ви бачите, загалом п'ять п'ятдесят вісім ранку, сьогодні п'ятниця. І е, пару днів тому, так само зранку, вирішив для своїх студентів, хто вчиться в мене на навчанні з таргетованої реклами, записати такий невеличкий подкаст на тему клієнтів, тому що є моменти, коли мої учні дуже швидко знаходять клієнтів, а є моменти, коли там декілька тижнів не можуть знайти клієнтів. І якраз таки це і було, було ідеєю для цього відео на YouTube для всіх, тому що в ньому аж такої практичної прямо в лоб інформації немає, хоча якщо купнути, ви можете знайти для себе дещо корисне, саме тому я це і записую. Ну, а стосовно посилання, знову ж таки, не хочу багато про це казати. Хочете стати таргетологом, працювати онлайн, посилання під цим відео, а ми давайте продовжимо. І почнімо з самого початку, з передісторії. Останнім часом я отримую багато повідомлень, що привіт, я знайшов, знайшла клієнта, все супер, починаю роботу, але також на противагу цьому є і повідомлення, де я не можу знайти клієнтів, і відповідно і для перших, і для других є дуже важливий момент, а саме зрозуміти, чому так відбувається. Відповідно, давайте додамо сюди дещо абстракції, і перші, хто знайшов клієнта, шукали в X місці, X чином, отримали певний результат, обов'язково маєте собі це занотувати. Другі, які не отримали клієнтів, не отримали з ним взаємодії, шукали його в Y місці і Y чином. Це також потрібно занотувати. І до чого я це веду? Кожна ваша дія, навіть не в рекламі, не в пошуку, а в цілому в житті, має свої наслідки, як позитивні, так і негативні. І відповідно, якщо ви шукаєте клієнтів в X місці, X чином, тобто це може бути чати, біржі і так далі, і не знаходите клієнтів, ви відповідно маєте зробити висновок, що це або не те місце, або не тим чином, не тим інструментом, не тим тригером до взаємодії з вами потенційному клієнту ви це робите. І відповідно у нас є лише дві змінні, та? Тобто місце, де ми шукаємо, і безпосередньо підхід, з яким ми підходимо. І яка наша дія? Тобто, якщо ми, наприклад, другий тип людей, та, які роблять якісь дії, але не знаходять клієнтів, відповідно, що ми можемо змінити? Ми можемо змінити або місце, де ми будемо це робити, де ми шукаємо клієнтів, або підхід. І якщо ми говоримо про змінити підхід, тому що місця, вони насправді їх лише декілька, і потрібно вчитись з ними окремо працювати. Ми починаємо, наприклад, зі зміни підходу, що є логічним, і абсолютно ми маємо змінити нашу розсилку, те, як ми звертаємося до потенційних клієнтів, щоб хоча б їх стригерити, щоб вони хоча б вам відписали. Тому вашою задачею в цьому випадку буде змінити метод залучення клієнту в розмову з вами. Тобто не те, щоб він просто прочитав ваше повідомлення і не відповів, а зробити так, щоб він відповів. Тобто це, можна сказати, буде першим кроком до зміни підходу на певному місці. Ну, якщо ви спробували всі свої способи, всі методи залучення, вони не працюють, варто змінити місце, тому що, до прикладу, якщо ви шукаєте потенційного клієнта на фріланс-біржах, там може бути дуже складний шлях, тому що там дуже велика конкуренція. А якщо ви це робите, до прикладу, в інстаграмі, в телеграм-чатах якихось, то там у вас більший шанс, принаймні з мого власного досвіду, на те, щоб залучити плюс-мінус адекватного потенційного клієнта в розмову з вами, а далі вже з ним працювати особисто там в Директі або переводити на дзвінок. І я насправді записую це відео, як і цей подкаст для своїх учнів раніше, тому що це дійсно перший клієнт в будь-якому напрямку. Навіть ви зараз, наприклад, чомусь навчаєтесь, та ви є початківцем ес ем емником, дизайнером, можливо, таргетологом також, як і мої студенти. І та, перший клієнт – це найважче, що тут є, і його найважче знайти. Ми навіть не говоримо про те, щоб там вже почати запускати рекламу, налаштовувати, робити вже практичні дії, яких вас навчали на навчанні. Ми говоримо про просто його знайти. І це дійсно найважче, але є один нюанс, що як тільки но ви знайдете першого клієнта, скоріш за все, вісімдесят відсотків у вас все після нього піде як по маслу. І так, тут окей, абсолютно шукати нові якісь місця, бути хитрим, просто зрозуміти логіку, де перебувають ваші клієнти. Перебувають в лапках обов'язково. І от в мене є ряд студентів, які, ну, навіть для мене неочевидні речі робили в плані того, що вони в найнеочевидніших місцях шукали потенційних клієнтів. І от є от одна дівчина, вона закінчила навчання місяць тому приблизно, і вона просто в одному місці мала три потенційних клієнти і з двома, з двома з них почала співпрацю. При тому, що місце, ну, максимально неочікуване, і в цьому чаті, я скажу так, невеличка підказка, в цьому чаті було лише сімдесят людей. сімдесят людей – це дуже вузько такий спеціалізований чат. От вам невеличка підказка, тому можете використовувати. От, і в неї вийшло, та, і вона зрозуміла, що їх тригерить, і вона може з цього зробити висновок. І коли в подальшому вона, наприклад, хоче змінити нішу потенційного клієнта, вона вже буде мати одну підказку, що от в мене в цьому місці цим чином працював оцей тригер. Воно працювало, воно переводило людей хоча б на взаємодію зі мною. Тому що от всі говорять, що я не можу закрити клієнта на дзвінок з собою. Та? Спробуйте хоча б зробити так, щоб ваш потенційний клієнт, до якого ви звертаєтеся, щоб хоча б вони вам відповідали, тому що це дуже важливий момент. І от останній такий блок, скажімо так, не потрібно видумувати велосипед, не потрібно добувати до кінця одну і ту саму розсилку. Якщо вона не працює перші там три-чотири дні, вона і далі не буде працювати. Можливо, у вас там за місяць часу якась одна людина напише, але це не результат. І до чого я веду? Я кажу це своїм учням, коли ви робите розсилки, коли ви шукаєте клієнтів, обов'язково введіть звітність по цьому. Тобто, в мене є ось таке місце, де я шукаю клієнта, ось таке повідомлення, наприклад, яким я шукаю клієнта, і, відповідно, далі ми записуємо, скільки з нього нам написало, скільки з них було активні, можна в відсотках, і скільки з них мені взагалі там вийшло перевести на дзвінок, тому що це дуже важливий момент. І вже там далі, якщо вони закриються, скільки з них було клієнтів. І таким чином ви побачите, що одні, один тип повідомлення, наприклад, один тип залучення клієнту, потенційного клієнта до вас, працює ефективніше, ніж інший. І, відповідно, ви можете зробити висновок, тому що більшість, та, вас вчать, там, як робити класні розсилки і так далі, це супер, окей, питань нема. Але якщо ви не ведете звітність по цим розсилкам, ви не знаєте достовірно, як кожна з них працює. Відповідно, який тоді сенс? Ну, це просто як кидати, я не знаю, стрілу в різні якісь місця, і, ну, вона, звісно, колись та й попаде, але чи ви будете знати точно, як воно спрацювало і чому? Ні, саме тому потрібно вести і звітність для цього. І тут я не буду складати вам якусь табличку, показувати це все максимально просто, там буквально п'ять стовпчиків, і ви просто робите місце, як я вже і казав, там місце, розсилку, наприклад, і як вона спрацювала в себе. Можете навіть собі це в блокнот записувати, єдине, що дійсно потрібно вести по цьому звітність. І дуже важливий момент — робити це системно. Ви кожен день маєте робити розсилки. Якщо у вас немає клієнта, у вас, скоріш за все, є вільний час, робіть розсилки. Все, це єдине, що вам потрібно робити на початках після закінчення навчання з будь-якої спеціальності. Я не говорю про таргетовану рекламу. Це ес ем ем, дизайн, що завгодно. Це ваша перш-, першочергова задача — шукати клієнтів і робити це активно. Ну і, звісно, не боятися з ними взаємодіяти, переводити на дзвінок тощо, але це вже не я вам буду розказувати, ви самі маєте це розуміти. І от під кінець, під закінчення, по-перше, підпишіться, будь ласка, на цей канал і поставте лайк, якщо сподобалось відео. Воно насправді максимально сире, я не готувався, ну, окрім того, що в мене є матеріал, який учням розказував. Але саме для відео я не готувався, бачите, поставив новий ракурс. Дуже швиденько все зробив, замість софтбокса в мене просто два екрани, два монітора. Загалом, що хочу ще вам сказати. Це нормально, коли у вас щось не виходить, і це окей, це просто частина процесу, так має бути. Я навіть от вам про свій досвід розкажу. Я пройшов нещодавно навчання, неважливо з якої ніші, але після навчання почалась практика. І в мене просто сто відсотків невдач. От в мене було п'ятнадцять спроб, із них п'ятнадцять невдалих спроб. Звісно, після такого, ну, я не планую опускати руки, це немає в моїй стратегії. Але е, я, звісно, перш за все схарився, потім проаналізував, потім зрозумів, чому так, передивився матеріал, і вже стало менше, ніж сто відсотків невдач. Тобто вже з'явився якийсь прогрес, та? Тобто не, не все так погано, скажімо так. І відповідно, у вас буде так само, якщо ви будете аналізувати, що ви робите про пошуку клієнтів, що працює, що ні, у вас хоча б на якісь, на якусь долю відсотка, на якісь відсотки воно покращиться. Саме тому я от і записую це відео, тому що ну, дійсно багато матеріалу, як шукати клієнтів, як робити розсилки. І насправді, ну, це не важко придумати, це не важко під себе якось зробити, якщо ви в іншій ніші. Це, це все не важко, важко дійсно знайти клієнта і зрозуміти, що для вас працює. Тому що тільки, ну, ви знайдете першого клієнта, ви, ну, якщо ви проаналізуєте цей момент, ви зрозумієте, як це робиться, ви зрозумієте, як шукати холодних клієнтів і як їх закривати. Відповідно, це для вас дуже великий кладезь знань, яким, яким ви можете користуватися. Це як шаблон. Та ви один раз його використали, він спрацював, ви собі запам'ятали і в майбутньому використали це повторно. Відповідно, ви можете це масштабувати з майбутніми потенційними клієнтами. І насправді це відео я записую не для того, щоб якось вас змотивувати, сказати, що знайти клієнтів легко. Ні, це насправді не легко, особливо першого клієнта це дуже важко знайти. І це дійсно найважче, що є в багатьох напрямках.
важче, ніж навіть практично використовувати те, чого вас навчили по цій професії. Просто клієнта знайти дійсно важче. Це відео для того, щоб ви зрозуміли, що ви можете це аналізувати, трекати, відслідковувати і дивитися, як воно працює, і при вдалій якійсь а, взаємодії з клієнтом ви це записуєте, аналізуєте, як я вже буквально хвилину тому казав, масштабуєте, щоб шукати нових потенційних клієнтів, як от це якраз таки одна студентка зробила. Вона зрозуміла, що працює, вона повторила цю дію і буквально з трьох лідів закрила двох клієнтів. Насправді для людини з повного нуля це абсолютно круто, і ви можете так само, вам потрібно лише просто зробити дії, проаналізувати їх і, відповідно, після цього зробити висновок і діяти далі. А на цьому все, друзі. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам був цікавий такий формат, він сирий, але як корисний монолог, я би назвав так цю рубрику. Пишіть в коментарях, якщо сподобалось, пишіть в коментарях, якщо є якась тема, яку би ви хотіли, щоб я так само розібрав. Просто от в такому розмовному форматі, скажімо так. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.